Вітаю, друзі! Сьогодні готую тушковану картоплю. На дно каструлі наливаю олію. Додаю м'ясо, обсмажую його хвилин п'ять-сім. До м'яса додаю нарізану моркву з цибулею. Солю, далі улюблені спеції і обов'язково чесночок. Одна столова ложка томатного соусу та протушкую все це хвилин п'ять. Далі картопля. Заливаю її водою, але так, щоб картопля не була нею покрита. Додам листочок, тушкую хвилин п'ятнадцять. На цьому етапі я попробую на сіль. Трішки досолюю, додаю кусочок вершкового масла, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Ось і все. Смачного!